Доброго дня, друзі! Вітаю вас сьогодні на своєму каналі Київ, мама і дітки. І сьогодні ми з дітками знову в Квітки Полонини. Взагалі це, ну, для мене це прекрасне місце. Ну, найулюбленіше, мабуть, тут серед всіх можливих місць відпочинку. Це Квітка Полонини, моя люба Квітка Полонини. Ну, подивіться, яка тут краса. Ну, ця річка, ця зелень, ця природа, це свіже повітря. Це все просто неймовірно. І сьогодні вихідний. Дітки побігли до коників кататися. Я їх наздожинаю і качу в люлечки візочку ще свого маленького синочка слідом. За ними поспішаю. Неймовірно, сьогодні гарна погода, немає спеки, не жарко. Десь приблизно 23 градуси, вітру немає, сонечко тут не перевершено. Подивіться, як він до братика вітається. Калюнчик, що будемо робити?
Щоб підписники.
Підписники, що підписники?
Подписались на канал, ставили лайки и подписывались на комментарии.
Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, запитуйте. Можливо, в когось є якісь питання стосовно того, як доїхати сюди, як ми добираємося, як ми організовуємо наш відпочинок, що ми беремо з собою на перекус, ланчбокси. Залюбки все вам відповім в коментарях. Дуже рада буду спілкуванню зі своєю аудиторією. Ось котик, бачите? Котик. <laughs> А цей малиш, він дуже любить котиків, да? Киць-киць. Кажи, киць-киць. Федір, Федя, киць-киць. Бачите, до котика обзиває. Киць-киць. Да? Малиш. Киць-киць, да.
А ты за дерево забрался?
Ти молодець.
Де ти його взяв, Вітюнь?
Мне Коля подарил.
Коля подарив черв'яка? Дождевой черв'як?
Да.
Да.
Черв'як.
Покажи йому, покажи ще.
Я этого червяка сам нашел.
Та ти що?
Такой червяк.
Дуже красивий <laughs> черв'ячок.
Дякую вам.
Тут я вже сама спробувала покататися на коні. Зазвичай кожен раз, як ми сюди приїжджаємо, наші хлопці катаються на коні кожен окремо. Цього разу я вже сама вирішила спробувати проїхати одне коло. Мені все дуже сподобалось, не складно, дуже цікаво і дуже добра ця тварина, кінь. Було дуже несподівано, дуже приємно подивитися на таку групу підтримки, на своїх хлопчиків, які прямо всі разом мене підтримували і постійно повторили: «Мамо, мамо, мамо».
Мама, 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 мама.
Я не очікувала, що в мене буде така група підтримки.
Мам, ну как?
Супер!
Иди сюда, мама, сюда.
Ні, Треба спитати, чи можна на цю.
И я.
Можна?
Мы большой круг.
Ви большой круг, да, тільки треба питати. Чекати. Друзі, у нас продовжується наш вихідний. Дякувати Богу. Дійсно, Господь дуже милостив, особливо коли потрапляєш в такі гарні міста, то розумієш, що милість Божа завжди з нами. Подивіться, ну це ж просто куточок раю на землі. Дякую, дякую тобі, Боже, що дав мені можливість сюди потрапити і на всю цю красу подивитися. Це ми трошки піднялися в гори. Називається Віла Квітка.
Піднімалися в гори від Квітки Полонини. Тут можна пообідати, відпочити. Прекрасне місце. Дітки пограються, відпочинуть і ми відпочинемо. Будемо насолоджуватися такою красою. Федечка, привіт! Привіт, котик! Такий кадр красивий. А я тут же перший раз, скажи. Федя!
Як по Дерибасовской шагає гордо.
Федюшка! Подивіться, яка тут навкруги краса. Все дуже доглянуто, багато квітів, багато зелені. На території є декілька альтанок, де можна зустрітися, відпочити, посидіти з близькими, з друзями, з сім'єю. Ми, наприклад, замовляли окремо діткам страви з дитячого меню і окремо страви для дорослих. І ще на десерти окремо замовляли морозиво і гарячий шоколад з морозивом. Все дуже смачно, дуже затишно і привітно.
Спасибо. Ты что взял? Теперь иду. Вишка, я тут. Ты тут? Круто! Я прошу на тебя. Кот палка.
На тут рыбалка. Не на тут. Хо-хо-хо, братанчик. Ой!
Угу. Я чую, зайчик. Я тебе чую. Добре, добре. Також, поки мій молодший синочок відпочивав, ми зі старшими хлопчиками піднімалися сюди наверх. Тут є оглядовий майданчик, також є ще одна альтанка, такими кам'янистими сходинками зроблений підйом, тому дітки, в принципі, піднялися дуже зручно. Є місце, де погратися, є гойдалка, також із каменю зроблені такі затишні місця для відпочинку. Дійсно, це прекрасне місце, де можна відпочити і душею, і тілом, як кажуть. Коли вже прокинувся наш найменший хлопчик, ми зі старшими братиками почали збиратися, спускатися донизу і потроху збиратися вже додому.
Степана нашел себе. Степана. Там Степан там есть. Павук. Смотрите, там Степанович там есть. Там Степана я нашел.
Да не, Коль.
Да не. Степана. Знаете, как их всех зовут? Это Степан, это Степа, а это Колянчик. А это Тридин.
In the quiet of the morning light, I kneel and pray with all my might. Through the valleys, through the storm, I know He leads me safely home. When my path is weary, hard to see, His gentle hand is guiding me through every shadow, every fear. His whisper tells me He is near. He leads me home, He leads me true. In every moment, seeing me through. With every blessing He bestows, His love is endless, this I know. In the stillness of the starry night, I feel His peace, I see His light. Through every trial, every test, His love provides, I am blessed. When the world around me seems so cold, His warmth and grace I tightly hold. With every step.
На цьому буду вже завершувати своє відео. Дякую вам, що додивилися його до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Підтримуємо український YouTube. Всім до побачення!